Чергова наша перемога в суді дозволить цивільній дружині отримати компенсацію за загибель військовослужбовця, з яким вони проживали однією сім'єю без створення шлюбу. Жінка подала заяву на одноразову грошову допомогу, але норми закону, які діяли на момент загибелі, передбачали право на отримання компенсації тільки за умови, що пара перебувала в офіційному зареєстрованому шлюбі. І добитися виплат можна було лише в результаті виснажливого судового процесу. Ми пішли до суду і перемогли. До речі, наразі право на одноразову допомогу за смерть військового передбачено законом, в тому числі і для жінок, які не перебували в офіційному шлюбі. Але для цього спочатку потрібно довести факт проживання із загиблим військовим без укладання шлюбу. Ще одна з останніх перемог стосується колишнього військовослужбовця, який невдовзі після демобілізації за станом здоров'я, чоловік мав численні хвороби, помер в результаті серцевого нападу. При цьому в його крові було виявлено алкоголь. І це держава визнала підставою для відмови у виплаті компенсації за смерть військовослужбовця. Але є одне але. Сама по собі наявність алкоголю в крові військового не підстава для відмови у виплаті грошової допомоги. І суд вкотре це підтвердив та зобов'язав повторно розглянути заяву про виплати, враховуючи висновки суду.